Цифровізація – рушійна сила незламного міста. Тож про диджиталізацію у Харкові, про те, як війна вплинула на розвиток цифрових сервісів у місті, поговоримо з директором профільного департаменту міської ради Галиною Литвинець. Галино, сьогодні диджиталізація охоплює чи не кожен процес в усіх сферах. Це і онлайн-послуги, документообіг, електронна медицина, освітні платформи. Як ці сервіси були розвинуті і працювали до війни у Харкові?
Ми пам'ятаємо, що до війни Харків було визнано найкращим цифровим містом в Україні, тому що дійсно було впровадження сучасні цифрові платформи та реалізовані цифрові сервіси, як в галузі електронної медицини, було запроваджено сучасну інформаційну платформу, медичний застосунок, який всім відомий, коли є можливість записатися до лікаря онлайн, є можливість туди підтягнути свою електронну картку медичну, так, електронну медичну картку своєї дитини або батьків, щодо яких ми турбуємось, так. Це галузь транспорту, було запроваджено електронний квиток, можливість оплатити паркування онлайн, це в тому числі освітня сфера, було запроваджені сучасні цифрові платформи та електронні щоденники, де є можливість ознайомитись з домашнім завданням дитини, перевірити його успішність. Це галузі, а також публічних послуг, такі як адміністративні послуги та соціальні послуги, можливість записатися онлайн для отримання цих послуг, якісь послуги отримати в форматі онлайн або через міський портал електронних сервісів міста Харкова, або через національні платформи, всім відомий портал «Дія», мобільний застосунок «Дія». Я нагадаю, що Харків досить часто був і залишається тим містом, який приймає участь в пілотних проєктах. Всім відомий проєкт «Є малятко». Саме місто Харків став першим містом, який впровадив цей проєкт, і після успішної реалізації в нашому місті він був масштабований в межах всієї України, а також електронна реєстрація місця проживання. Тобто галузь цифрових розвитку, вона торкається абсолютно всіх сфер суспільного життя, і ми не зупиняємось в тому числі і нині.
Війна поділила усе до і після. Чи вплинула вона на розвиток цифровізації у місті? Які новації втілюються у життя сьогодні в умовах воєнного стану?
А серед тих цікавих проєктів, які були реалізовані безпосередньо в умовах війни, слід зазначити про повний реінжиніринг та автоматизацію диспетчерської служби п'ятнадцять шістдесят два. Це відома всім харків'янам диспетчерська служба, яка функціонує в місті з дві тисячі сьомого року, але в умовах війни вона зазнала повної координації та перезавантаження своєї діяльності, що було викликано тим, що після періоду масованих обстрілів країни-агресором, на період блекауту харків'яни потребують безпосередньо звернення до міських служб для того, щоб повідомити про те питання, яке їх турбує, будь то відключення тимчасове електропостачання, водопостачання тощо. Зважаючи на такий попит у харків'ян, було прийнято рішення щодо необхідності перезавантаження і створення альтернативних способів подачі повідомлення, не тільки телефонний зв'язок, а також сучасний електронний сервіс через портал п'ятнадцять шістдесят два або мобільний застосунок п'ятнадцять шістдесят два Харків. Є досить вагомі переваги, чому слід звертатися саме через портал п'ятнадцять шістдесят два два Харків, тому що у випадку, коли мешканець міста повідомляє про своє хвилююче питання через свій електронний кабінет, у нього є можливість додати фото проблемної ситуації, і виконавець за цією заявкою він зобов'язаний піти безпосередньо фотозвіт виконаної роботи. Слід зазначити, що через електронний особистий кабінет також є можливість отримати оголошення про планові та аварійні відключення. Таким чином, мешканець міста завжди є проінформованим щодо того, чому відбувається певна ситуація, так, певна робота або аварійна ситуація, і коли вона повинна бути виконана. Слід зазначити, що харківський міський голова Ігор Терехов, він досить велику увагу приділяє відпрацюванню якісно всіх повідомлень, які надходять до диспетчерської служби п'ятнадцять шістдесят два. Цим наше місто відрізняється від інших міст України, тому що за період з квітня дві тисячі двадцять третього року, коли була повністю реалізована автоматизація цієї служби, до служби надійшло понад мільйона повідомлень мешканців, серед яких саме дев'яносто два відсотки повністю виконані. Контроль виконання цих повідомлень, він безпосередньо здійснюється як самим мешканцем, до нього приходить повідомлення, що його робота по його заявці вона виконана. У мешканця міста є можливість підтвердити якісне виконання цієї роботи або не підтвердити. У випадку, якщо мешканець міста не підтверджує виконання цієї роботи, вона повертається до виконавця з контролем за профільним департаментом контролю для того, щоб приділити цій заявці особливу увагу. Тому я пропоную мешканцям міста скористатися саме онлайн-сервісами, які є в диспетчерській службі п'ятнадцять шістдесят два через мобільний застосунок та портал п'ятнадцять шістдесят два Харків.
Галино, дякую вам за розмову, за цікаву інформацію. Я сподіваюся, що вона буде корисною харків'янам.
Дякую вам, приходьте до нас ще.